Devant toi, mon cœur se serre. Devant toi.
Доброго вечора! Ми з України. Вітаю вас, друзі, на своєму кулінарному YouTube каналі. Сьогодні я продовжую рубрику випічки та десертів. Пропоную приготувати торт із дитинства моїх батьків під назвою Спартак. Його ще називають шоколадним медівником. Ми його будемо виконувати у новітній інтерпретації і готується він легко, смак його неперевершений, як завжди. Тому пропоную вже нарешті починати.
Для початку приготуємо тісто. У сотейнику змішуємо мед, цукор, вершкове масло та дрібку солі. Ставимо на маленький вогонь та розтоплюємо суміш. Тут важливо постійно перемішувати суміш та не доводити її до кипіння. Коли помічаєте, що масло розтануло, це означає, що можна знімати з вогню. Далі до медової маси додаємо 1 чайну ложку соди і все дуже ретельно перемішуємо. Якщо ваша сода придатна до використання та її строк придатності не вичерпався, і при змішуванні з цією масою вона повинна обов'язково пінитись. Медова суміш світліше та на ній з'являються бульбашки. Усе добре перемішуйте протягом 1-2 хвилин. Для того, щоб медова суміш швидше охолола, я переливаю її у більшу ємність. Залишаємо у спокій, доки маса повністю охолоне. Пізніше можна сміливо додавати по одному яйцю та ретельно об'єднувати. Спочатку маса може розшаруватися, але у процесі перемішування все стане на свої місця. Додаємо друге яйце та змішуємо із медовою масою. Настав час додавати какао. Я використовую звичайне какао, але якщо ж воно у вас алкалізоване, то зменште кількість приблизно до 20 грамів. Цього буде досить. У будь-якому випадку какао просіємо через сито для того, щоб розбити усі можливі грудочки. Усе добре перемішуємо та поступово починаємо додавати борошно. Борошно я просіяла заздалегідь для зручності. І починаємо замішувати наше тісто. Борошно використовуємо за необхідності. Якщо у вас тісто липке, то додайте трішки більше борошна. У мене на дане тісто пішло близько 450 грамів. Коли тісто стає важко замішувати лопаткою, переходимо до замішування руками. Тісто має вийти злегка липке, приємне до рук та не туге.
За допомогою ваг розділяємо тісто на 12 рівних частин вагою по 71 граму. Якщо ви знаєте, що вам важко пекти багато коржів, то ви можете зменшити цю кількість і спекти, наприклад, 8. Однак у класичному варіанті Спартак та Медівник подаються із 12 коржами. Загортаємо наші шматочки у поліетиленовий пакет або харчову плівку та ставимо у холодильник на відпочинок на 30-40 хвилин. Коли тісто добре відпочило, дістаємо по одному шматочку та починаємо розкочувати у тоненький пласт. Перед цим бажано присипати поверхню борошном для того, щоб було набагато зручніше розкочувати. Зауважу, що такі коржі мені подобається випікати на силіконових ковриках. Вони від них дуже добре відходять. Випікатиму коржі я діаметром 22 см, тож прикладаю кільце і дивлюся, чи поміститься сюди корж. Якщо усе підходить, то далі я наколю пласт тіста вилочкою для того, щоб наш корж не піднімався при випіканні. Кладу силіконовий коврик на деко та випікаю 5-7 хвилин при 180-185 градусах. Також дуже зручно випікати на двох деко, тоді, коли один корж печеться, наступний корж розкочується, і так вони міняються. Як тільки корж пропікся, його важливо одразу підрізати чимось гострим, наприклад, як у мене кондитерське кільце або форма, що матиме такий же самий діаметр, як і ваш торт. Готовий корж перекладаємо на тарілку, а залишки від нього будемо використовувати для декору. Ось таких 12 рівних коржів ми отримали, і можу сказати, що пекти їх зовсім не важко, хоча, дивлячись на кількість, здається навпаки. А тепер приготуємо заварний сметанний крем. У ємності із товстим дном змішую цукор та кукурудзяний крохмаль. Потім розбиваємо 2 яєчка і знову перемішуємо. А найголовніший інгредієнт, що необхідно додати, це сметана. Я намагаюсь використовувати максимально жирну, у мене це 20% сметана. Ретельно перемішую вінчиком до однорідності.
Ставимо тепер масу на невеликий вогонь та постійно помішуючи, проварюємо. Нам необхідно, постійно помішуючи, довести масу до загустіння. Якщо ж у вас немає бажання чи можливості варити ось такий сметанозаварний крем, то ви можете просто об'єднати вершки зі сметаною та цукровою пудрою, можливо, просто вершки з цукровою пудрою і так далі. Тут вже можна експериментувати і поєднувати смаки. Зараз я помічаю, що маса починає активно гуснути, і на цьому етапі важливо постійно та ретельно помішувати, а особливо добре промішувати на дні. У цьому нам може допомогти силіконова лопатка. Варимо масу, доки утворяться бульбашки. Після цього проварюємо її ще близько 1-2 хвилин і пробуємо на смак, чи добре проварився крохмаль. Якщо він же не відчувається, тоді можна знімати з вогню. Наприкінці не забуваємо додати ванільний цукор чи який-небудь ароматизатор, щоб смак нашого крему був ще більш захоплюючим. Ось таку густу, а головне смачну заварну основу я отримала. Просто погляньте, як вона тримає форму, і це дуже великий плюс при приготуванні тортів. Зараз залишаємо у спокій та прикриваємо харчовою плівкою для того, щоб маса остигла до кімнатної температури, для того, щоб пізніше ми її об'єднували із вершковим маслом. За цей час перемелюємо залишки від коржів за допомогою блендера у мілку крихту, для того, щоб потім використати її для прикрашання спартака. Коли ж заварна основа остигла до кімнатної температури, ми починаємо збивати на високих швидкостях м'яке вершкове масло. Воно має добре посвітлішати та збільшитись у об'ємі. Далі по декілька столових ложок починаємо додавати заварну основу до масла та перемішувати усе це. І таким чином, коли перша порція вже перемішалася, ми додаємо другу. І так до кінця. А тепер давайте поглянемо, який неймовірний крем ми отримали. Дуже густий, смачний, найголовніше, і він прекрасно тримає форму. До речі, за своїм смаком він чимось мені нагадує морозиво. Ще раз добре промішуємо крем, а особливо по краєчкам та на денці, і далі почнемо готуватись до збірки торта. Також за бажанням можна додати ванільну пасту для ліпшого аромату. Ну що ж, настав час збірки торта. На підложку наносимо невелику кількість крему та кладемо перший корж.
Викладаємо близько 2 столових ложок крему та рівномірно розподіляємо його по коржу. Далі я ставлю кільце з ацетатною плівкою та кладу наступний корж. Намащу крем і так по черзі. Тобто корж, крем, корж, крем. Намащу останній шар крему та викладаю 12-й корж. Також не забудьте відкласти невелику частину крему від загальної кількості, вона нам ще знадобиться. Ставлю торт у холодильник на 6-8 годин. За цей час приготуємо шоколадну помадку. До молока додаємо какао та цукор і все добре перемішуємо та доводимо до кипіння. Коли маса добре закипіла, проварюємо її декілька хвилин, а після цього додаємо холодне вершкове масло і ретельно перемішуємо. Після цього звільняю торт від кільця та ацетатної плівки і починаю його зверху обмащувати нашим кремом, який ми відкладали раніше. Зверху наносимо та розподіляємо помадку, а з боків посипаємо шоколадною крихтою. А ось так виглядає сам розріз тортика.
Ну що ж, друзі, хочу щиро подякувати вам за позитивні коментарі, за поширення, за активність і, звісно ж, за ту величезну любов, що випромінюється із ваших сердець до мене. Пропоную поставити вподобайку цьому відео, якщо воно ж вам сподобалося, а також підписатися на мій кулінарний канал і натиснути на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про вихід нових рецептів. Я дуже вас сильно люблю, бажаю вам приємного апетиту та затишних вечорів. Все буде Україна і до нових зустрічей!